Моя Київщина продовжує серію сюжетів про стан укриттів у столичному регіоні. У попередніх випусках ми вже бачили, як різняться умови у громадах. Сьогодні ми відвідали Софіївську Борщагівку. У місцевих мешканців дізнаємося, що укриття знаходяться у приміщенні спортивного комплексу. Переобладнане з колишньої роздягальні, воно має приміщення, обладнане зручними диванами, телевізором, вбиральнею і навіть душовою. За словами відповідального за укриття, найближчим часом розпочнеться будівництво окремого приміщення, яке відповідатиме усім новим нормам. Це поки що краще укриття, в яких побувала наша знімальна група, і єдина громада, де керівництво відповідально ставиться до питання безпеки своїх мешканців. На відміну від Софіївської Борщагівки, Калинівка показала інший бік реальності. Нас зацікавило, в яких умовах перечікують повітряні тривоги жителі небагатьох багатоповерхівок. На одній з них ми відразу помітили табличку, що вказує на місце розташування укриття. Про його стан і облаштування можна мало що сказати, все бачите самі. Побілені стіни, кілька дерев'яних лав, освітлення і розетки. Як в таких умовах тут розмістяться мешканці бодай одного під'їзду – велике питання, як і те, скільки коштів списала влада на переобладнання цього приміщення. Сьогоднішня поїздка наводить на думку, що більшість керівників громад підходять до питання облаштування укриттів формально. На папері все добре, кошти освоєні, а на практиці все переобладнання зводиться до встановлення табличок і побілки стін.